В даному відео ми розберемо функціонал криптогаманця Metamask. Гаманець Metamask доступний в двох форматах: мобільний додаток та розширення для браузера. В більшості випадків ви будете використовувати саме браузерне розширення, тому розглянемо саме його. Давайте ознайомимось з інтерфейсом гаманця. Перш за все, нам треба вибрати мережу, в якій ми хочемо працювати. На початку Metamask пропонує тільки мережу Ethereum, всі інші вам необхідно додавати. Тут ви можете скопіювати адресу свого гаманця. Далі ми бачимо баланс в Ethereum, так як ми знаходимося в мережі Ethereum. Кнопка Buy дозволяє нам купити необхідну криптовалюту за фіатні гроші. За допомогою кнопки «Надіслати» ми можемо відправити вибрану криптовалюту на інший гаманець або на біржу. Для цього нам треба вказати адресу призначення та кількість, яку хочемо відправити. Кнопка Swap дозволяє нам проводити обмін однієї криптовалюти на іншу безпосередньо всередині гаманця. Тут ми можемо побачити суму комісії, яку необхідно заплатити за дану транзакцію. Дана вкладинка показує нам всі активи, які ми маємо на цьому гаманці. Якщо якийсь актив не відображається, ми можемо додати його вручну за допомогою функції Import Tokens. Для цього в полі пошуку вводимо назву токена, який нас цікавить. Наприклад, U N I. Після підтвердження токен буде відображатись в нашому гаманці. Також ми можемо додати токен за адресою його контракту. Давайте розглянемо основне меню гаманця. Тут ми можемо створити будь-яку кількість нових гаманців.
Після цього ми зможемо легко між ними переключатись. Також ми можемо імпортувати вже існуючий гаманець за допомогою закритого ключа. Крім того, ми можемо звернутися до підтримки або налаштувати саме розширення так, як нам потрібно. Розглянемо додаткові функції. Ми можемо подивитись перелік сайтів, до яких підключений наш гаманець. Важливо це контролювати, щоб запобігти підключенню до шахрайських ресурсів. Також ми можемо подивитись деталі гаманця, переглянути його в Etherscan або експортувати приватний ключ. Давайте на прикладі подивимось, як виглядає транзакція. Для цього зробимо простий обмін токенів всередині гаманця. Обміняємо токен U S D C на Matic. Вибираємо відповідні токени та вказуємо кількість. Гаманець пропонує нам перевірити деталі транзакції, суми та комісії. Якщо нас все влаштовує, натискаємо Swap. Готово! Тепер ми можемо перейти у вкладинку активності та подивитись деталі нашої транзакції.